Доброго ранку, любі діточки! Погляньте, що це за геометрична фігура у мене в руках? Так, це квадрат. А сьогодні я вас хочу познайомити ще з однією фігурою. Погляньте, це куб. Вони дуже схожі, правда ж? Чим вони схожі? Вірно, за кольором і за формою. Дітки, спробуємо куб покотити. Він не котиться. А знаєте чому? Тому що у нього, погляньте, як багато кутиків. А ще у нього є сторони, і кожна сторона куба – це наш з вами квадрат. Давайте в цьому переконаємося. Ця сторона квадрат, і ця сторона квадрат, і ця сторона квадрат, і ця сторона квадрат, і ця сторона квадрат. Справді, вони дуже схожі. Чому ж різниця? Куб – це об'ємна геометрична фігура, а квадрат – це площинна. Тому куб наш може стояти, а квадрат, погляньте, не може. Квадрат ми можемо сховати між рівними долоньками. А куб не можемо. І у підручнику книгу ми теж квадрат, погляньте. Я сховала. А куб я можу туди сховати? Ні, не можу, він не ховається. Тому що куб – це об'ємна геометрична фігура, а квадрат – площинна.
А тепер подумаймо, які предмети схожі на куб. Плита, подарунок, коробка, телевізор, акваріум, кубик Рубик. Молодці, дітки, а тепер пограємо в гру, яка фігура зайва. Синій квадрат, зелений квадрат, оранжевий круг. Так, зайвий оранжевий круг. Йдемо далі. Кубик Рубик, вікно, подарунок. Який зайвий? Вірно, вікно, воно зайве за формою. Червоний квадрат, червоний квадрат і жовтий квадрат. Що зайве? Так, зайвий жовтий квадрат за кольором. Маленький зелений квадрат, великий зелений квадрат, маленький зелений квадрат. Що зайве? Вірно, зайвий великий зелений квадрат. Він зайвий за розміром. Молодці, дітки! До побачення!